Друзі, всім привіт! Олександр на зв'язку. Робимо огляд DAF Євро шість. Дивимось і підписуємось. Дивіться, DAF Євро шість. Вообще суперський. дві тисячі чотирнадцятий рік. Коробка автомат. Дивіться, внутрі все суперське зроблено. Дивіться, блистить як копієчка, отполірований. Дуже-дуже гарний. Дуже гарний. Дуже гарний давчик. О, любо дорого подивитися. Оце да, як тільки випущений вчора. Як зробили хлопці, покрасили, пополірували, та нова машина. Друзі, друзі, підписуйтесь, підписуйтесь, далі буде цікавіше.